Людина ні разу не була, не їздила на квадроциклах. Вона заходить до вас, що відбувається далі?
Все максимально просто. Спочатку вона заходить в офіс для того, щоб познайомити з усним інструктажем. Потім ми її проводимо в роздягальню, там ми видаємо всю необхідну екіпіровку. На квадроцикл одна екіпіровка, на мотоцикли другий екіп, але його вдягає інструктор. На квадроцикли йде ось така от футболочка, окуляри, за бажанням можемо видати перчатки та шолом, але тільки за бажанням людини. Якщо не хоче, заставляти ніхто не буде. На мотоцикли трохи інша екіпіровка, тоді на неї вдягають налокітники, наколінники, черепашку саму і обов'язково шолом, без нього нікуди.
Чи можна з дітьми приходити сюди?
Так, дітки у нас взагалі самі катаються з 10 рочків. Інколи буває там 8-9, але це вже залежить від дитини. Якщо молодше, то краще з батьками. Наймолодше було 1,5 рочки.
А розкажіть, будь ласка, про локацію. Це у вас одна локація чи є ще інші якісь?
Ні, у нас дві локації, вони обидві на лівому березі Києва, одна на ось тут, на Червоному хуторі, а друга на Троєщині знаходиться.
Ну що, квадроцикли заведені, треба і покататись. Поїхали.
Але хочу сказати, що за кермо сідати мені не можна, тому сьогодні в мене буде мій особистий водій. Тож Олександр сьогодні мене покатає. Ой, Олександр,
Ага. Все всілось.
так. Ну що, ви готові?
Ми готові.
Ми готові.
Уху!
Тільки, будь ласка, не потеряй мене.
Добре.
Зараз ми їдемо в локацію. Тут є спеціальні такі шляхи, де можна саме кататися на квадроциклах. Ну, можу сказати, що Олександр непогано як водій себе відчуває.
<laughs>
Поки що він мене не загубив.
Я хочу сказати, що для мене це якби не перша практика катання на квадроциклах. Ще до повномасштабного вторгнення був за кордоном в Єгипті, в Турції, то там доводилося кататися на квадроциклах.
Куди газуєш?
Там, звісно, пустеля, бархани, пісок, свій такий екстрим, але я вам скажу, що і тут доволі цікаво їздити, адже ми зараз буквально через...
Ой.
Опа! Беремо газу, додаємо і їдемо.
Хочу сказати, що перед цим мене також посадили за кермо квадроциклу, але, як казала моя мама, до речі, передаю привіт мамі, маму треба від екрану прибрати, тому що зараз в неї буде дуже великий страх.
<laughs>
Тож в мене не дуже виходить сідати за кермо, тому, як ви бачите, сьогодні я в ролі пасажира.
Штурмана, так? <laughs>
Так. Зараз я просто буду казати Олександру, куди їхати, а там собачку не задивіться.
Так. Нормально. Всі чотири лапи цілі. Ми їдемо далі.
Зараз з'їжджаємо з цієї траси.
Так, тут треба дуже обережно. Олександр, будь ласочка. Ай, мамочки, тільки не в калюжу.
Можна навіть трошки пришвидшитись.
Розганяється. Мамочки. А там мені здається, що нашому оператору набагато веселіше, адже він їде перевернутий.
<laughs> Ніж нам. Оператор сидить, да, спиною до водія і тримається однією рукою. Йому теж по-своєму екстремально. Але, думаю, все буде окей.
Тож, якщо ви побачите, що камера трошки здригається, то це наш оператор вирішив трошки капітулювати.
<laughs> Так. Ну, відчуття дійсно прикольні і такі давно забуті, але все-таки, знаєте, як кажуть, руки то все пам'ятають. Одразу тут, щоб кататися на квадроциклі, дійсно можна навіть і дитині, бо тут швидкостей не треба перемикати, якби коробка автомат, просто провернув ключ і
Саша, не газуй! Мені здається, що він пішов на обгон, а мені це не дуже подобається. Мамочки!
з вітерцем.
Знаєте, іноді робота журналіста, вона не дуже легка. Ось підписали мене на таке. Краще б я була на фестивалі та танцювала під гурт «Бумбокс», але не сьогодні.
О! Зараз буде трошки цікавіше, бо ми з'їжджаємо з асфальту і їдемо вже по землі.
Ой, ой, ой.
Масажик. Газу. Є.
Якщо я зараз впаду назад, то це буде дуже епічно.
<laughs>
Але я сподіваюся, що такого не буде.
Марго, я зупинюсь і допоможу тобі сісти знову.
Та ти мене тут покинеш і скажеш до побачення, телебачення.
<laughs>
Ось зараз ми проїхали дорогу нормально і заїхали в якусь грязюку.
Так, майже ліс. Але я вам скажу, що це ще широка дорога, і вона плюс-мінус така ще рівненька, скажімо так, бо я перед цим з інструктором їздив, тут дійсно є такі вузенькі шляхи, і там доволі таки треба бути досить уважним і їхати, але там є свій екстрим.
Ой! Знаєте, все ж таки найняти собі свого власного водія була найкраща ідея, тому що якби я їхала сама тут за кермом, то б, напевно, мене там і десь залишили б.
<laughs> Нічого.